Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
Коли ми говоримо про диктаторів, жорстокість – це не рідкість. Але є імена, які лунають у пам'яті з особливим відтінком жаху. Іді Амін – один із них. Військовий, що захопив владу. Убивця, що влаштував терор проти власного народу. Та канібал, за словами очевидців. Цей чоловік перетворив країну на кошмар, залишивши по собі тисячі зниклих та сотні тисяч убитих, і безмежний страх, що ще довго жив у серці Уганди. Сьогодні ми розповімо всю правду про Іді Аміна, м'ясника з Уганди. Іді Амін народився близько тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у місті Кобоко в колоніальній Уганді, яка тоді перебувала під британським контролем. Походив з мусульманської народності Кіква. Починав як помічник кухаря у британській колоніальній армії. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році вступив до Королівського африканського стрілецького полку, де швидко набрав авторитет завдяки фізичній силі та жорстокості. У британських архівах залишилися записи про інциденти, де Іді Амін особисто катував ув'язнених під час повстань у Кенії. Британці використовували Аміна як інструмент для придушення антиколоніальних повстань. Його жорстокість та фанатична лояльність зробили його зручним виконавцем. Служив в операціях проти Мау-Мау у Кенії. Жорстокі методи тортур стали його візитною карткою. Коли Іді приходив до села, люди тікали в ліси. Вони знали, якщо тебе забере армія, назад ти вже не повернешся. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Іді Амін здійснив військовий переворот. Поки президент Мілтон Оботе був у відрядженні. Початок його кривавого правління, Оботе втік, і Амін одразу почав зачистку політичних опонентів. Першими зникли офіцери, які могли скласти конкуренцію, потім інтелігенція, журналісти та студенти. Іді Аміна створив безжальну репресивну систему. За його наказами тисячі людей щотижня арештовувались та зникали без сліду. За різними оцінками, в період його правління з тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий було вбито від ста до п'ятисот тисяч осіб. Звинувачення у канібалізмі, численні свідки та дезертири розповідали, що Амін вживав м'ясо вбитих ворогів. Колишній охоронець заявляв: «Я особисто бачив, як кухар подав йому м'ясо, і знав, звідки воно. Це було тіло політичного опонента». Убивства були не лише покаранням, вони стали інструментом страху.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Іді Аміна вирішив вторгнутися до Танзанії. Війна закінчилась поразкою Уганди та втечею Аміна. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року повстанці за підтримки танзанійської армії входять до Кампалу. Амін тікає спочатку до Лівії, а потім до Саудівської Аравії. У Саудівській Аравії Іді Амін проживав під захистом влади, яка відмовлялася видати його Уганді. Він заявляв: «Я ні про що не шкодую». шістнадцятого серпня дві тисячі третього року Іді Амін помер. Причина – ниркова недостатність. Світ не побачив суду над Іді Аміном, але пам'ять про нього залишилась, як про одного із найкривавіших тиранів Африки. Іді Амін вважав себе месником, богом, вождем усіх вождів. Але за його химерним образом ховалась темна суть – параноя, жорстокість та кров. Його правління – це урок історії про те, як безкарна влада породжує монстрів, про те, як страх та байдужість можуть дозволити одному чоловіку зруйнувати цілу націю.
З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.